Україна розширила санкційний список проти Росії, а гроші на Зе Се У можуть закінчитися вже в травні, якщо не переглянути проєкт держбюджету. У Варшаві на День Незалежності заборонили літати дронами і носити зброю. Американські антидронові системи вже у Польщі, а Навроцький обіцяє своїм громадянам дешеву електроенергію. Україна розширила санкційний список проти Росії. Відповідні два укази підписав президент Володимир Зеленський. Першим указом санкції запроваджено проти восьми громадян Росії, які причетні до злочинів проти України. Серед них учасники незаконного привласнення українського майна, організатори інформаційних операцій на окупованих територіях та представники урядових структур Ер Еф. Другий указ стосується п'яти російських компаній, що поширюють кремлівську пропаганду на загарбаних територіях Донеччини, Луганщини, Запорізької та Херсонської областей. Про деталі санкцій читайте на Слава ТІВІ. У проєкті Державного бюджету України на дві тисячі двадцять шостий рік є величезна діра для фінансування армії. Сума, закладена на військо на наступний рік, є такою ж, як і в нинішньому, а це не враховує інфляційні ризики та низку супутніх факторів. Про це в етері «Українського фокусу» сказала народна депутатка України Ірина Геращенко.
Якщо залишиться проект бюджету так, як він є зараз на двадцять шостий рік, гроші на армію закінчаться. Е, ну, це за оптимістичним сценарієм, оптимістичним, в травні місяці.
Щодо способів поповнити український бюджет, а зокрема шляхом розморожених російських активів, Геращенко вважає, що це питання затягується не лише Бельгією, а й іншими країнами Європейського Союзу.
Поки що рішення немає. Але ви праві в тому, що нам потрібно дуже активно працювати, аби воно не затягувалось, тому що час, на жаль, час грає на Росію.
Про це детальніше, а також яка, за словами Геращенко, ситуація зі вступом України до Є С, читайте в її коментарі на Слава ТІВІ. Завтра Польща відзначатиме День Незалежності. У цей день ввели обмеження на польоти дронами над Варшавою, а Міністерство внутрішніх справ видало заборону на носіння зброї. Йдеться про безпеку, зокрема у зв'язку з державними урочистостями, кажуть у владі. Зона обмежень діятиме з сьомої ранку до одинадцятої вечора. Винятки передбачені лише для польотів державного авіаційного транспорту. Порушникам загрожує штраф та позбавлення волі строком аж до п'яти років. Щодо заборони носіння зброї, то її аргументували тим, що традиційно в цей день до Варшави з'їжджаються сотні тисяч людей, які беруть активну участь у заходах до Дня Незалежності. На сайті Слава ТІВІ ми інформуватимемо про День Незалежності Польщі в режимі текстової трансляції. Приєднуйтеся. Тим часом Кароль Навроцький представив законопроєкт, що має на тридцять три відсотки знизити вартість електроенергії для споживачів. Це одна з його передвиборчих обіцянок, яку він прагне виконати у перші сто днів каденції. Документ передбачає скасування декількох додаткових оплат.
Зокрема, за відновлювані джерела енергії, за модернізацію системи, частково за дистрибуцію тощо. Також планується змінити принципи збалансування енергосистеми, аби витрати несли ті, хто порушує її стабільність. Тепер проєкт повинен розглянути парламент. Він має часу до чотирнадцятого листопада. Як у канцелярії президента розцінюють вірогідність настільки швидкого ухвалення закону, дізнавайтеся на нашому сайті. Американські системи протидії дронам «Меропс» прибули до Польщі. Їх вже розгортають уздовж східного флангу НАТО. Про це повідомив міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш. За його словами, вони зміцнять обороноздатність у виявленні та знешкодженні безпілотників. А польські військові вже навчаються ними управляти. «Меропс» – це американська система, яка виробляється у Польщі. Вона оснащена турецьким оптико-електронним модулем та інтегрована з польськими радарами. Паралельно Варшава готує створення національної антидронової системи, що стане елементом ширшої програми протиповітряної оборони. Детальніше читайте на нашому сайті. А в мене наразі все. Більше новин читайте на сайті Слава ТВ. Побачимось!